Усім привіт, з вами я, Супер Артем, і сьогодні я буду знімати, як я граю в онлайн ігри. В онлайн іграх я хочу поіграти в Minecraft Classic. Да, це перший, можна сказати, перехід із обичної той версії дві тисячі шостого року на нову версію. Зараз я, я зараз буду зупиняти завжди камеру, коли буду. Дивіться, от, я заходжу в цю гру. дві тисячі... Ви знаєте, це дві тисячі десятий рік був, коли цю гру придумали ще. Це був перехід Майнкрафту, можна сказати. Нам треба почекати примерно десь годину, щоб воно загрузилося. Давай! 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 І... Ні, давайте подаркуємо ще. Ні, дивіться, зараз я буду передвігати. Треба на W нажимаєте на клавіатуру, де наша українська С. Пробіл це, щоб пробіл пригати. Пробіл це пригати. А я йду собі. А я йду така вся Дольче Габбана. Так. Зараз я побудую щось і все. І зараз я вам покажу. Я не знаю, як це побудувати. Ну, пробуємо знайти печеру. Пішли вниз, подивимось вниз і почнемо. На сто відсотків повинна тут бути якась печера. О, от якраз як. Дивіться. А тут клавіш треба нажимати. О! Я на Б нажав. Бачите, тут є. Тут є вода, але води тут немає. <laughs> Це ще стара, стара версія. Давайте закриємо. А куди ще там нажимав? Нам треба просто. У нас є золото за одне. Ну. Я не знаю, як старі ігроки тут будували щось. Бачите, яка тут печера атмосферна прям. О, тут уголь є. Да, будемо уголь. Так, дивіться. Оце старий Майнкрафт. І як зараз я вимкнуся і зразу. Я повернувся і я, бачите, закопався до бедрока, а бедрок тут зламати неможливо. Ну, я знаю, що це можливо. Тоді ж ще не було друзів. Тепер ми можемо пожати на Г і дивіться, що зробити. Ви запитаєтесь, хто це. Зараз я відійду. Бачите, це, це люди.
Це то Стіви, бачите? Стіви, вони тільки тікають від мене. Бачите, вон, бачите, побігли. Так і я зараз і виглядаю. Стіви. Тут не ген понажимаємо. Ціла печера цих маленьких придурків. Бачите, скільки там бі- біжить, бачите, скільки. І ще ходить такий страшний міф, що тут існують цей, ці штучки, челіки без ой, без цих якби фіолетових глазниць. Да, ходять такі слухи, ну я не знаю, чи правда це, чи ні. Дивіться, от. Це чисто ті самі мої ті самі однокласники, коли я відкрив пачку з чіпсами. Біжуть до мене просто, щоби. І просто такий: дай пачку, дай пачки, дай, дай, дай мені, дай мені, а дай мені, не будь жадіний. Добре, буду за цьому закінчити. Всім пока, дякую за перегляд. Дякую всім.